Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Для тих, в кого є Дія, можна оформити три види допомоги. Про зимову підтримку ви знаєте, про це ми будемо ще говорити, про тисячу Зеленського теж знаєте, і можна оформити ще одну нову допомогу. Зараз про все це будемо говорити. Почнемо зі статті. Українці, які встановили на телефон Дію, можуть оформити нову допомогу на сім'ю. На сім'ю. Ось це та допомога, про яка, про яку я зараз і казала. Третя допомога. Тобто це така унікальна можливість, так? Кілька видів допомоги, які реально мають фінансовий е, підхід до бюджету сім'ї прямо через Дію. Якщо ви ще не скористалися, все рівно Дія є, так? Чому не спробувати? Саме час розібратися по пунктах, що, кому і як оформити, без якихось зайвих паперів. Отож, станом на сьогодні. Тисяча гривень зимової підтримки від Зеленського, шість тисяч п'ятсот для вразливих категорій і нова базова соціальна допомога від чотири тисячі п'ятсот гривень на сім'ю. Але там дуже багато нюансів. Отож, давайте розберемо кожну, кожну з цих допомог простими словами, з прикладами, з роз'ясненнями, щоб ви могли одразу подати заявку і отримати гроші. Почнемо з зимової підтримки. Це найпростіша, наймасовіша допомога, яку можна оформити через Дію. Думаю, що багато хто вже оформив цю допомогу. До речі, пишіть, хто вже отримав. Отож, хто ще не отримав, ви можете ще скористатись. Українці, які мають профіль в Дії, тобто встановили додаток, підтвердили особу, можна отримати тисячу гривень на кожного дорослого, тисячу гривень на дитину. Як оформити? Відкрили Дію, розділ послуги, тисячу гривень зимової підтримки, подаєте заявку, читаєте, чекаєте нарахування. Приклад. Наприклад, там дівчина зареєструвалася в Дії, їй автоматично нарахують тисячу гривень на її діякартку. Дія-картка. Важливо, ці кошти не на картку в банку. Це спеціальна буде дія-картка, бо інший спосіб, або може бути якийсь інший спосіб, який ви прив'язали в Дії. Ще можна через Укрпошту. Дуже багато хто оформлював через Укрпошту. Далі. Тепер шість тисяч п'ятсот гривень для вразливих категорій. Це не кожному, це не кожному, це тим, хто дійсно потребує додаткової підтримки через складну життєву ситуацію. Хто може отримати? Це може бути люди з інвалідністю, ветерани або учасники бойових дій, одинокі матері, багатодітні сім'ї, ті, чиї доходи суттєво нижчі за прожитковий мінімум. А це одноразова виплата шість тисяч п'ятсот. Як оформити? Знову ж таки, через Дію, послуги, шукаєте шість тисяч п'ятсот підтримки, заповнюєте дані, система автоматично порівнює ваші дані з базами.
Тепер приклад. Візьмемо там Петро Іванович, ветеран з інвалідністю другої групи, який має невисокий дохід. Він заходить в Дію, оформляє допомогу шість тисяч п'ятсот, і система підтверджує, гроші нараховуються автоматично. Чому важливо? Ця сума, вона одноразова, але вона не прив'язана до якогось мінімального доходу, а прив'язана до статусу, до умови, яку легко підтвердити, наприклад, документами. Тобто, якщо треба буде якесь підтвердження, треба буде підтвердити. І тепер третя, третя підтримка – це нова базова соціальна допомога від чотири тисячі п'ятсот на сім'ю. Це новий вид допомоги, який можна оформити через Дію. І тут вступає новий такий формат підтримки, так, який об'єднує кілька дрібніших виплат в одну велику допомогу. Про цю базову допомогу вже казали давно, і ось тепер все це запускається і вирішили запустити через Дію. Тобто спеціально для тих, хто цього найбільше потребує. Хто може отримати? Малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, сім'ї, де один з батьків не платить аліменти. Що важливо знати? Сума визначається автоматично системою в Дії на основі ваших даних. Це не якась фіксована величина, вона залежить від статусу а, вашої родини і гроші нараховуються на Дія-картку. А, який процес оформлення? Заходите в Дію, <clears throat> в розділ «Базова соціальна допомога», вказуєте всіх повнолітніх членів сім'ї, які живуть разом. Система автоматично підтягує дані і рахує суму допомоги. Отримуєте результат, і якщо відповідні умови підтверджено, отримаєте виплату. Ловіть приклад. Марія Петрівна, мати двох дітей, які не мають якогось іншого доходу. Вона подає заявку через Дію, підтверджує себе і дітей, і система автоматично визначає, що її сім'я має право на чотири тисячі п'ятсот гривень базової допомоги за цей місяць. Ці гроші одразу надходять на Дія-картку і можуть бути використані на дозволені категорії: харчі, ліки, комунальні, книга, пошта, благодійність. Часті запитання. Давайте пройдемось одразу, бо в людей будуть одразу виникати питання. Чи потрібно кудись нести там якісь папери? Ні. Все оформлюється онлайн у Дії. Система сама підтягне дані з державних реєстрів. Вам не треба там йти, наприклад, у відділ соцзахисту чи щось приносити. Все в Дії. Чи всі отримують автоматично? Дивіться, стільки, скільки система а, може підтвердити а, дані зі своїх баз, так. Якщо база не побачить вас, або ваші дані там не повні, можливо, доведеться внести якісь уточнення в профілі, наприклад, там адресу чи сімейний статус і так далі.
Куди приходять гроші? Гроші приходять на Дія-картку. Це цифровий рахунок, прив'язаний до вашого профілю в Дії. Якщо ви маєте Дія-картки, система пропонує створити або прив'язати спосіб виплати. Коли можна очікувати виплату? Після підтвердження прав на виплату. Тобто система підтвердила право на виплату, система обробляє заявку і гроші з'являються на Дія-картці, ну, досить швидко. Тобто часто в той же день або впродовж кількох днів. Тобто максимум це кілька днів. Давайте підведемо підсумок сьогоднішньої програми. А українці в дві тисячі двадцять шостому році можуть оформляти мінімум три види допомоги через Дію. Тисяча зимової підтримки, тисяча Зеленського, так, як вже прозвали в нас, шість п'ятсот одноразової допомоги для вразливих груп і базова соціальна допомога від чотирьох тисяч п'ятсот для малозабезпечених сімей. І головне, все цифровим шляхом. Без черг і папірців. Це нова генерація соцвиплат, де держава намагається підставити плече не грошима, так, під подушкою, а інструментами, доступними всім у смартфоні. Якщо хочете, можу більш подробно розписати в наступній програмі, наприклад, те, що цікавить вас більше. Або пропонуйте свої теми, з задоволенням зроблю випуск на ту тему, яка вам більше всього болить. Дякую за увагу. Користуйтесь, користуйтесь тими допомогами, на які ви маєте право. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.